Знімаємо нове відео по Dark Riddle. <clears throat> Це така нова гра. Класна. Ну, не нова. Якщо що, це стара версія. Ну, дуже прикольно. Дуже весело. Так. Зараз нажміть, що. Я вже тут чуть-чуть поіграв, знайшов оці такі предмети. Ну як чуть-чуть. Пройшов ігру повністю. Ну, а зараз ми будемо щось ковирятися. Ой-ой-ой. Отакий, до речі, тут сусід. Ай. Блін. Чого ти вікно не розбив? Ха, от тут дебіл. Застріл, застріл. Був від міліметра від мене. От бачите ту червону точку на карті? То він. Ну так. Прийдеться попотіти.